Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Казка "Кривенька качечка" на новий лад. Де сонечко проміння ллє, ставок хлюпоче, верболіз росте. Сюди злітаються лебідки, гуси і качки, а також інші водоплавні пташечки. На плесо це прозоре і просте сідають зграями, як тільки ранок настає. Біля ставка кругом розкинувся лісок, де з квітів і трави ріс килимок. А ще було багато ягід і грибів, пташиним співом праліс гомонів. Неподалік ставка видніється село в долині, де солов'ї співають на калині, де туман сивий заблудився на вершині. Там жив дідусь з бабусею в білесенькій хатині. Як тільки на дворі світати починало і день новий загравою палав, до лісу, поки сонце ще не встало, бабуся йшла і поруч дід чвалав. Вони грибочки в повні кошики збирали, малину і чорницю куштували, а потім під обід ішли додому, звертаючи на стежечку усім відому. І ось одного разу на зорі, коли в корзині красувались козарі, дідусь під кущиком спинився і дуже пильно придивився. Гніздечко тут побачив чимале, зате охайне і дуже чепурне. В ньому качечка сиділа і на білий світ гляділа. Ніжка зламана була, тож літати не могла.
Гей, бабусю, повернися і під кущик подивися. Знахідка, дивись, яка. Бачиш, качечка мала. Ой, яка ж вона маленька, яка ж вона гарненька. Треба її визволяти, до нашого дому взяти. Качечка на мить злякалась і під крильце заховалась. Вони пташечку підняли і гніздечко теж забрали. Через ліс біля ставка стежка до села вела, і старенькі не барились, аж на ганку зупинились. Двері швидко відчиняли, в кухню качечку поклали, принесли їй пшенички і джерельної водички. Тихо качечка сиділа, а тоді вечерю з'їла. Ніч на землю опустилась, зорі в небі засвітились, задрімав і ліс, і став, тільки соловей не спав. Зранку сонечко проснулось, швидко почало світати, і бабуся з дідусем знов пішли гриби збирати. Та як тільки у хатинці качечка одна зосталась, на обидві свої ніжки тихо у гнізді піднялась. Тоді пір'ячко своє дуже швидко обтрусила, та немов в таночку дивнім пару раз перекрутилась. І на превелике диво в дівчинку перетворилась. Вмить хатинку обійшла, на дворі дрова знайшла, швидко пічку затопила, потім тісто замісила. На город вона пішла і овочі принесла. Поки тісто підходило, дівчинка борщик зварила, у хатинці підмила і пиріжків напекла. А тоді швиденько знову пару раз перекрутилась.
Своє пір'я одягнула, в качечку перетворилась. На долівці у гніздечку дуже зручно розмістилась. До обіду день котився, дід в лісі не забарився, а за ним бабця прийшла і грибочки принесла. Та як тільки обидвоє до хатини завітали, здивувалися, злякались, немов укопані стали. Смачно пахли пиріжки із пшеничної муки. Борщ в каструлі парував і узвар поруч стояв. Та недовго дивувались і до столу повсідались. Такого смачного обіду старенькі давно не їли, тож не дивно, що вони відпочити захотіли. А наступного дня зранку, як тільки стало світати, то бабуся з дідусем знов пішли гриби збирати. Раптом качечка кривенька пару раз перекрутилась і на дівчинку красуню миттю враз перетворилась. Підмила весь двір довкола і грядки всі прополола. Вареничків наліпила, а ще суп грибний зварила. Незабаром у гніздечку качечка мала сиділа, після праці відпочила і тепер просто раділа. І коли старенькі знову з лісу додому прийшли, то обід смачний гарячий в кухні на столі знайшли. День до вечора котився, місяць в небі заблудився, стали старенькі збиратись, до ночівлі готуватись.
Знаєш, бабцю, нам пора завтра вже про все дізнатись. Тож я пропоную вранці десь поблизу заховатись.
І тоді побачимо, діду, хто про нас стареньких дбає, хто протягом цих двох днів нам усім допомагає. Качечку погодували, потім спати полягали. Зранку кошечки взяли й сказали, що в ліс пішли. Заховались за ріг хати, де вчувався запах м'яти. Довго не прийшлось чекати. Вийшла дівчинка із хати. Вона йшла і шкутильгала, і на ніжку налягала. Лиш дівча в город вступило, бабця двері відчинила. З дідом в хату увійшли і гніздечко віднайшли. Там лиш пір'ячко лежало і ніби когось чекало.
Отже, дівчинка маленька, наша качечка кривенька, щоб дівча у нас лишити, треба це гніздо спалити.
Ні, дідусю, так не гоже. Це гніздечко не твоє. Якщо качечка захоче, зробимо її нове. Так в хатині розмовляли, свою качечку чекали. Раптом двері відчинились. Дівчинка зайшла і спинилась.
Ти, дитино, не лякайся, заходь в дім і не вагайся.
Коли в лісі я блукала, свою ніжку поламала, у гнізді одна лежала і думала, що пропала. Мені було дуже страшно. Ви качечку знайшли вчасно, ще житло мені надали, пшеничкою годували. Щиру дяку вам складаю за гніздо, що не спалили, цю домівку мою рідну ви для мене залишили.
Я качечка непроста, хоч кривеньку ніжку маю, та завзяття не втрачаю.
Ми давно живемо одні, і немає в нас рідні. Ти, як тепле сонечко, будеш наша донечка. Ти, дівчинка мила, гожа, на весняну квітку схожа. Ми тебе любити будем, добро твоє не забудем.
Щиро дякую, бабусю, у вас жити залишуся. Час минав, і дні летіли, місяці осінні сплили. Стукає в вікно зима, бо прийшла її пора. Дівчинка щаслива дуже, бо сім'ю собі знайшла. І радіють дід та баба, вже їм старість не страшна. Нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець.